Запиши частку у вигляді дробу та перетвори його на мішане число. Вельми шановні, пропоную, якщо вам здається, що я говорю повільно, то у верхньому правому куточку, десь отут приблизно, є коліщатко з зубчиками. На нього треба натиснути, потягнути і написати, що ви хочете чути удвічі швидше, ніж я говорю. Мені інколи самій так хочеться. Запиши частку у вигляді дробу та перетвори його на мішане число. 19 ділене. Тоді знак ділення, тоді дільник. Це ми можемо записати як дріб. Оце риска дробу, знак ділення. Ділене чисельник, дільник знаменник. То треба поділити 19 на 2. 19 число непарне, буде остача, одиничку тут покладемо, 18 поділити на 2 – 9 цілих. І оця одиничка – це оця частинка, одна друга. Отут їх було 19 других частинок. Це одна друга додати одна друга, додати одна друга, додати, так 19 разів. Одна друга залишилася. Зрозуміли. Риска дробу, знак ділення, ділене чисельник, дільник знаменник. Ділимо та і все. Отут одиничку покладемо, 25 поділити на 5 – 5 цілих. 1 п'ята. 57 поділити на 10 запишемо як звичайний неправильний дріб. А тепер запишемо як мішане число. І цілі частинки будуть 5, і дріб 7 десятих. Оцей дріб обов'язково має бути правильним, щоб він був менший, ніж 1. Це число має бути менше, ніж 1. 7 десятих – це менше, ніж 1. 62 поділити на 25. Або 62 25 частинки. Якби тут було 50, то ділилося б на 25. То 12 заважає. Отут покладемо. І одразу 50 поділимо на 25, 2 цілих. А 12 – це не число 12, це 12 25 частин. У нас їх було аж 62 таких 25-х. 62. 1 25 додати 1 25, додати 1 25, і так 62 рази. І тоді 12 таких 25-х ми отут поклали, 50 25-х поділили на 25, вийшло 2 цілих чогось. 2 цілих тортика або 2 цілих піци і ще 12 25-х частин. Отак дуже легко. Далі буде.